Продається гарний одноповерховий будиночок в місті Ужгород. Ділянка шість сотин з всіма міськими комунікаціями, світло, газ, вода, все заведено у будинок. Будинок утеплений пінопластом десять сантиметрів, дах у нас металочерепиця. Тож заходимо на огляд у будинок. Всього в будинку сто двадцять квадратних метрів та додатково у нас є тераса сім квадратних метрів. Три великих у нас кімнати. Зараз ми проходимо у кухню. Повністю зроблений свіжий євроремонт. Вся у нас монтована техніка. Кухня у нас спільно із вітальнею по п'ятнадцять квадратів. В будинку газове автономне опалення, також газова варочна поверхня, вмонтована мікрохвильовка, духова шафа, холодильник та морозильна камера. Також у нас є посудомийна машина. Тепер проходимо у саму вітальню. Вона, бачите, яка світла, сонячна, нові у нас меблі. Тобто будинок повністю готовий для проживання, ще ніхто не проживав. І також з вітальні є вихід на терасу. Я повторюся, тераса сім квадратних метрів. Вихід на терасу у нас з вітальні та з батьківської спальні. Зараз ми проходимо в батьківську спальню. Вона дуже велика і просторна, загальна площа і двадцять три квадратних метри. Будинок сам взагалі дуже сонячний, світлий, що в принципі видно і на відео. У батьківській кімнаті у нас окремий є свій власний санвузол та своя окрема гардеробна кімната чотири метри квадратних. Ну а тепер проходимо у другу частину будинку. Це зараз ми в загальному коридорі проходимо у гостьову ванну, гостьовий санвузол.
Це наша вхідна група. І друга частина будинку, де розташовані дві окремі спальні та простора гардеробна майже сім квадратних метрів. Зараз ми дивимося спальну кімнату п'ятнадцять квадратних метрів. Також бачите, що вона сонячна, світленька та повністю облаштована меблями. Тепер проходимо у другу кімнату, вона вже облаштована під дитячу кімнату з двома окремими ліжками, письмовий стіл для того, щоб можна було діткам займатися. Також бачимо, яка світленька та затишна кімната виходить. Тепер пройдемо у гардеробну, вона майже сім квадратних метрів, тобто всі речі сім'ї спокійно можуть там розміститися. Тут така невеличка відпочинкова зона. Та проходимо, глянемо дворик. Так виглядає наш будинок з вулиці. Загальна площа ділянки шість сотин. Є на ділянці альтанка, де, до речі, підведені вже всі комунікації. Тобто вода, світло є там і в альтанці. Так можемо подивитися з вулиці терасу, як виглядає. І проходимо, у нас тут ще є родзинка, схований секрет, це підвал. Досить великий і сухий. Ось такий відеоогляд у нас вийшов будинку. Тож, кого цікавить, будь ласка, звертайтеся. Також під відео буде повний опис цього будиночку. Тож дзвоніть за вказаним телефоном.